Добрий день всім. Йду сьогодні в понеділок на роботу. По дорозі думаю собі, за що так? Не то Господь, не то природа, не то космос, не то хто так випробовує українців. Здавалося б, чи не найкращі географічні умови, кліматичні непогані умови, геологічні дані шикарні, гідротехнічні, води повно, ліси, а ґрунти які. Здавалося б, народ, який проживає на цій території, повинен бути щасливий. Але ні. Тисячу років, якщо не більше, постійні війни, постійні напади загарбників. Теперішня ситуація. Звірства, вбивства, знущання з українців за те, що вони просто українці чи жителі України, що часто теж буває правда. І ті, хто виїхав до повномасштабного вторгнення, і ті, хто виїхав в результаті цього вторгнення Російської Федерації, теж страждають, здавалося, виїхали з України, на якій лежить таке дивне прокляття. А ні. Правда, частина мігрантів, так би мовити, біженців, особливо, хай вже вибачать мене, але російськомовних східних регіонів, які все життя жили на дотації, ці на Порше, Мерседесах, Ягуарах пороз'їжджалися по столицях Євросоюзу, поскупльовували чи не найдорожчі квартири, чим підняли ціни по всьому Є С на житло. І оформились біженцями, щоб ніде не працювати і спокійно перечекати тяжкі часи в Україні, якщо вони ще й планують вертатись в Україну. Інші ж, які змушені знімати житло, часто з останніх доходів, які розпродали остатки майна в Україні і на них вже прожили тут, за кордоном. Ті, які працюють, мають негаразди як фінансові, так і моральні, так і фізичні, тому що праця часто виснажлива, це не в Форді кататись, як деякі нібито біженці.
З'являються сімейні конфлікти, розвали сімей, діти, які сиротіють при живих батьках, тому що розвалився інститут сім'ї. Чи повернуться такі люди в Україну? Важко сказати. Багато б хто повернувся, якби було куди і були умови для цього. Тому, українці, тримайтеся. Може, воно на щось виправиться, хоча, як показує історія, можливо, Бог любить українців особливою, особливою любов'ю в зв'язку з тим, що він дуже сильно їх вчить і карає. А можливо, за щось проштрафились. Але мусимо витримати, де б не були, чи в Україні, залишаючись, чи перебуваючи за кордоном. Все повинно виправитись колись. Надіюсь, можливо.